Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі. Ми продовжуємо реколекції, які розпочали у неділю, і перед нами тепер стоїть важливе завдання, тому що переживаємо страхіття війни. І багато страждань ця війна принесла нашому народові, багато смерті, багато несправедливості і неправди. І ми глибоко це все переживаємо, співпереживаємо. І запитуємося, а як нам бути в цій ситуації? І ось, дорогі сестри і браття, ми з вами вдивляємося в образ Ісуса Христа розп'ятого, який супроводжує тих людей, які страждають. Тому що коли ми дивимося на Його розп'яття, то ми бачимо, що ось Він пройшов увесь той шлях, який проходимо ми. Він заглибився у наші страждання, щоби поряд з нами перебувати у терпіннях. Але Він заглибився у ці терпіння теж, щоби відкрити нам світло. Світло, яке нас кличе до правдивого життя. І саме тому ми у хрестопоклінну неділю поклали посередині нашого храму хрест, але в цьому хресті малому є теж і частинка чесного і животворящого Хреста Господнього, на якому Він був розп'ятий. І ми можемо просити у Христа, розп'ятого і воскреслого, сили, сили, щоби пройти цей шлях, і мудрості, щоби пройти цей шлях добре. І для того, щоби дати відповіді на ці питання, ми з вами проводимо реколекції, насамперед нагадуючи, що християни – це не ті люди, яких можна зневажати. Християни – це не ті, які повинні повністю і завжди піддаватися під напади ворогів, а навпаки. Ісус Христос, коли Його почали бити під час допиту, Він захищався. І так робили апостоли.
І він закликає не поширювати зло, але зло треба зупинити. І тому ми з вами роздумували, як то у Святому Писанні в Євангелії описана війна. Щоби ніхто не міг казати, що нам, як християнам, не можна оборонятися, бо ми маємо бути дуже покірні. Бо покора – це не тоді, коли людину зневажаєш, а вона не дасть тобі відповіді. Покора – це такий крайній реалізм, коли ми розуміємо наше місце в цьому житті, коли вміємо за себе постояти і захистити інших, які слабші. Ми з вами вчора ствердили одну дуже важливу істину, що насправді головний винуватець війни – Москва і московський народ, і їхнє керівництво. І ніхто не може цього факту ані заперечити, ані відмінити. Це головний винуватець. Але ми з вами запиталися у світлі Старого Заповіту. Добре, а чи ми були відповідальні і зробили все, що від нас залежить, щоби зло не прийшло до нашої хати? І якщо будемо чесні, то ми побачимо, що було багато з нашого боку недобрих вчинків і кроків. І тому дуже важливо для того, щоб подолати це зло, яке сьогодні прийшло на нашу землю, бути настільки покірними, щоб визнати свої помилки, і тому ми вчора говорили про покаяння. А покаятися – це не картати себе, це не з'їдати себе зсередини. Покаятися – це стати перед Господом Богом і сказати: ми справді зробили помилку, Боже, прости нас. І це покликаний зробити і увесь наш народ, і керівництво зі свого боку, але й кожний з нас, щоби у мирі і покаянні закінчити осталий час нашого життя, решту нашого життя. Але до цього покаяння також належить один дуже важливий крок. І сьогодні ми з вами прочитали уривок зі Святого Євангелія, в якому Ісус Христос навчає нас, молитися. І Він дає приклад молитви, бо молитва «Отче наш» – це не стільки для того, щоб ми її повторювали, а це приклад для кожної молитви. Але ми теж і повторюємо. І, дорогі сестри і браття, ми мусимо задуматися над тим, що ми повторюємо не один раз, а багато разів у день. Коли ми кажемо «Ти прости нам провини наші так, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тому сьогодні ми говоримо про прощення. Про те прощення, яке важко здійснити, бо деколи, коли людину любиш, то легко її простити, але коли вона завдала дуже великого болю, то важко. Тим більше важко простити, здавалось би, важко простити ворога. І багато людей ставлять претензію, а як можна простити ворога? Тим не менше, Ісус Христос закликає нас до прощення. І Він каже так: якщо ви будете прощати вашим винуватцям, то й Отець ваш Небесний простить вам провини ваші. Але якщо ви не будете прощати винуватцям вашим, то й Отець ваш Небесний не простить, не простить вам провин ваших. Таке дуже важке твердження Ісуса Христа. Одного разу я відвідав такого вже чоловіка, який мав досить поважний вік, і він вже готувався відходити з цієї землі. І я йому сказав, що для того, щоб поєднатися з Господом Богом, то треба простити теж і кривдників своїх. Всіх треба простити. А він каже, але як я можу простити, тепер собі уважайте, як я можу простити чоловіка, який на полі відорав мою межу? Півтори метра вздовж цілої, цілого поля. Як я можу його простити? Я кажу, і що так воно залишилося? Він каже, ні, я собі відорав вже назад, все нормально. Але як я можу йому простити, ви скажіть? Треба зі серця простити, щоби не носити оцей тягар внутрішній.
А він каже, та я розумію, ну але то, та, ну я не можу це. Ну але то треба це сказати. Він каже, ну добре, я всім прощаю. Кажу, ну, то дуже важливо, всім простити. Ви всім прощаєте. Каже, та, я всім на світі прощаю. І цьому сусідові, що таке зробив, цьому ні. Цьому, цьому я не можу. Дорогі сестри і браті, дивіться, якщо людина має цю темінь у своєму серці, камінь на іншу людину, з яким серцем і обличчям вона перейде перед обличчя Боже? Вона не готова прийняти Божу благодать. І коли Ісус Христос каже, що якщо ви не будете прощати вашим кривдникам, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших, то не тому, що Отець Небесний не хоче це простити. Це не тому, що Він якось вперся і хоче принизити людину або покарати без причини. Це навпаки. Умова того, що ми можемо приступити до Господа Бога, полягає ось у чому, що ми звільнимося з усього того, що нас обтяжує. І тому прощення, воно полягає ось у чому, що ми скидаємо тягар обурення і ненависті до свого кривдника, віддаючи все на суд Божий. Щоби ми камінь в своїй душі не носили, щоби не була наше серце обтяжене цим. Ми зрікаємося і віддаємо на суд Божий остаточний. Але є ще інший дуже важливий елемент прощення, який дуже часто християни плутають сучасні, тому що вони відмовляються прощати. Наприклад, доводилося мені часто у розмовах з військовими, а це також присутнє, наприклад, в інтернеті або на телебаченні, чути таке, що для того, щоб подолати ворога, то нам треба плекати ненависть всередині, у своєму серці. Дорогі сестри і браття, ми так часто з ворогом не зустрічаємося, а перебуваючи тут, далеко від фронту, тим більше не зустрічаємося з ворогом. А якщо ми плекаємо ненависть, то на кого вона буде виливатися в першу чергу? На жаль, буде виливатися на наших найближчих.
І тому ненависть до ворога – це не зовсім те, що нам потрібно сьогодні. Саме тому ми говоримо про прощення і навіть про прощення ворога. Тобто, щоби не плекати оцю внутрішню ненависть, яка обтяжує наше життя і обтяжує стосунки між тими, які люблять одне одного. А важливий елемент, на який люди неправильно реагують, полягає ось у чому. Що багато людей хибно, неправильно вважають, що коли простити, то означає і виправдати зло, яке кривдник вчинив. Думають, що якщо ми простимо нашого ворога, то тим самим ми погодимося з ним. Ми його виправдовуємо, ми йому дозволяємо продовжувати те, що він робив. Простити ворога, то значить все було добре, нехай він йде і далі чинить беззаконня. А це пряма суперечність перед тим, до того, що ми перед цим говорили. Зло треба зупинити. І тому треба собі назавжди оце запам'ятати і закріпити. Дорогі сестри і браття, коли ми прощаємо кривдника, то не означає, що ми виправдовуємо його зло, яке він вчинив. І якщо хтось вкрав щось, а ми його прощаємо, то не означає, що він собі те, що вкрав, може залишити. Він повинен повернути і попросити вибачення. І якщо сталося вбивство, а ми його простили, то не означає, що тепер не треба його покарати. Я знаю священника, який мав таку історію, що його мати потрапила під автомобіль, і цей чоловік чомусь її не зауважив, протягнув далеко, і вона під автомобілем померла. І як треба було цьому чоловікові почуватися, священникові? Але він сказав, що я простив усе зі свого серця. Але те, що прийшла поліція і арештувала цього водія, і тоді він потрапив до в'язниці, то вже зовсім інша справа.
І то священник не те, що не повинен був зупинити, а цілком спокійно ставитися до того, що цей чоловік постраждає за те, що він вчинив, а зі серця простив, щоби не носити камінь у своєму серці, який буде обтяжувати його і обтяжувати його родину. Тому ми говоримо про прощення. До покаяння прощення так ніби друга сторона. Без прощення покаяння правдивого не буває. Але це прощення, воно має свої ознаки. Воно більше особистий наш акт. Але прощення ніколи не може виправдати вчиненого зла. Натомість, коли ми говоримо про боротьбу і про те, як, наприклад, наші військові, або навіть і ми, повинні ставитися до ворога, який прийшов нищити нашу землю і наш народ, то необхідно говорити про справедливість, про почуття і про чесноту справедливості. Тому що ані покаяння, ані прощення, воно не може усунути справедливість, а найсправедливіший є Господь Бог. І тепер, дорогі сестри і браття, віддати все в руки Божі, то не означає, що ми не при чому, що ми не будемо нічого робити, бо, мовляв, Бог вже на тому світі все Він розпорядить. Він розпорядить! Це сто відсотків. Але так як ми на землі наслідуємо Христа, повторюючи, роблячи такі вчинки, які Він вчив і які Він робив, дивлячись на Господа Бога, ми повинні прямувати до справедливості так, щоб на цій землі, скільки є в нашій можливості, цю справедливість утверджувати. І якщо є ненависть до ворогів, це такі почуття. Народ каже, серцю не накажеш. Сьогодні є ненависть, а завтра можуть підплатити, гроші прийдуть чи з Європи, чи з іншого якогось місця, і почуття ненависті пропаде. І вже не буде такої ненависті. І що тоді зробити? А ті люди, які чинили злочини, вони залишаться. І злочин непокараний, він кличе опімсту, і він спонукає, що будуть чинити нові злочини.
А чеснота справедливості, вона не проминає від того, що, наприклад, з'явилися якісь засоби для існування. Вона залишається завжди. І, наприклад, якщо на фронті перебувають наші військові, з почуття справедливості необхідно зупинити ворога. І якщо є така необхідність, та відібрати йому життя. Бо інакше він буде відбирати життя нашим, не тільки військовим, але й теж невинним людям. Це з чесноти справедливості треба зробити. І треба піти, і якщо вже навіть закінчиться війна, то не можна залишитися спокійним, а піти і шукати тих злочинців, які чинили злочини під час війни. І це дуже правильно, що коли закінчилася Друга світова війна, десятки років вже пройшло, а злочинців все одно шукали. Кажуть, він вже дихати не може і ходити не може. А його на суд везуть. Так, нехай везуть на суд, нехай він знає, що він покараний ще тут на землі. Бо Божа справедливість, Бог знає, як це на іншому світі судити, але тут мусить справедливість торжествувати стільки, скільки ми можемо це досягнути. І тому бачимо, прощення, воно йде поряд із справедливістю. Тому, дорогі сестри і браття, ми не біймося прощати ворога. Але прощаючи ворога, ми мусимо плекати чесноту і почуття справедливості. І ніколи не допустити якогось заспокоєння. Вже ніби все проминуло, вже спокій. А ту справедливість шукати і добиватися, скільки є сили. І останнє прощення – це не питання наших емоцій і почуттів. Бо багато людей кажуть, що вони простили, але все одно відчувають погані почуття, ненависть. Отаке відчувається, такі почуття до тих, які завдали кривди, наприклад, до ворога. Коли ми говоримо про любов, про прощення, про Божі чесноти, то треба розуміти, що добре, якби наші наміри і наші почуття збігалися. Але вони часто не збігаються. Ми візьмемо, наприклад, такий один приклад.
Коли треба доглядати якогось хворого, який, наприклад, має відкриті загноєні рани, відкриті і загноєні рани. І далеко не кожний буде з приємністю робити перев'язки, оглядати це все. Це важкий труд. І внутрішньо почуття дуже недобрі. Але людина це робить, не дивлячись на свої почуття, на оці емоції, і ми скажемо: дивися, як він любить цю людину, що не дивлячись на погані емоції, а робить таке добро для неї. То значить, любов, вона виявляється, не дивлячись на негативні емоції. Любов виявляється. Так подібно прощення. Прощення – це акт нашої волі, коли ми зрозуміли, для чого це, коли ми стали перед Богом і коли заявили для себе, для Бога і якщо треба ще для інших людей. Так, ми прощаємо. Я прощаю. Але відчуваються різні емоції. І коли ти дивишся там на телевізорі чи де, що ті вороги говорять і як вони поводяться, так, емоції включаються. Але не треба на них звертати великої уваги, тому що емоціями ми не дуже сильно можемо керувати. Дуже важливо, щоб ми зробили таке рішення, так як Христос нас закликає. І оце рішення, воно і є правдиве прощення. Коли, не дивлячись на емоції, людина пам'ятає про справедливість, про свою віру, про Божі чесноти, і тоді вона не буде керуватися в житті емоціями і не буде безглуздо мститися, перетворюючися на подобу нашого ворога і кривдника. Коли все зробить відповідно до нашої віри і відповідно до того, на чому ми наголошуємо, до справедливості. І ось, дорогі сестри і браття, коли ми скинемо оцей камінь ненависті з нашого серця, а будемо плекати чесноту справедливості у прощенні і в покаянні, тоді нам легше буде між собою спілкуватися. Тоді ми будемо творити одну міцну громаду, яка має подібні думки і яка має одну і ту саму мету. І ця єдність Як вона сильно підтримує тих, які сьогодні захищають нас. І вона не дає нам пропасти. Вона якраз нас підбадьорює до боротьби, і обов'язково така єдність приведе до перемоги. Ось так сьогодні посеред жахіття війни ми покликані переживати нашу християнську віру, бути християнами і правильно боротися. Ось Христос, Він ішов цілеспрямовано для того, щоб утвердити правду і справедливість, щоб практикувати і засвітити світло правдивої любові. А це світло правдивої любові Він засвітив через свої страждання, через смерть. Але у цій смерті також Він відкрив нам шлях до Воскресіння і вічного життя. Нехай оцей хрест, який стоїть тут посеред церкви, буде нам нагадуванням і підбадьоренням, щоби ми ніколи не боялися прощати, але тим самим ніколи не виправдовували злочинів, і щоби завжди плекали чесноту справедливості і за неї боролися. Слава Ісусу Христу!